Привіт, друзі! Запрошуємо вас у наш затишний подкаст «Різдвяний календар із ніссе» від Файно. Якщо запитати дітей, чому ми святкуємо Різдво, можна почути різні відповіді. Дехто скаже, тому що народився Ісус. А інші скажуть, щоб провести свято з усією родиною. Але є багато дітей, які відповіли б, щоб отримати різдвяні подарунки. Подарунки мають велике значення для більшості дітей, і в багатьох родинах вони займають все більше місця. В деяких сім'ях всі члени родини обмінюються подарунками, а в інших переважно діти отримують подарунки. Але звідки походить традиція різдвяних подарунків? Я і наш різдвяний експерт ніссе Нільс спробуємо сьогодні в цьому розібратися. Знаєш, Нільсе, добре, що ми не живемо в середньовіччі, тобто приблизно п'ятсот років тому. Уявляєш, в ті часи різдвяних подарунків взагалі не існувало.
Ого, геть не було подарунків. Це, мабуть, тому, що ми, Ніси, ще не влаштувалися тоді на роботу до Юлімена. Ох, були важкі часи.
Як би сумно це не звучало, але перші подарунки, які з'явилися на Різдво, взагалі були не для дітей.
А що, правда, прям жодного подаруночка не існувало? Навіть маленької яблучної скибочки?
У ті часи багато селян працювали на заможних землевласників, і на Різдво господарі дарували їм щось на зразок різдвяних дарунків. Небагато зерна, трошки хліба, пива чи свічок, які селяни заробили або виготовили протягом року. У деяких місцевостях це називали різдвяною часткою. Завдяки цим дарункам селяни теж могли відчути, що Різдво – це особливий теплий час. У певному сенсі це були подарунки, але водночас це була частина їхньої річної платні.
От ти уявляєш? Різдвяні подарунки тоді були схожі на якийсь аванс зарплатні в обгортці. Хоча, скажу чесно, якби мені сказали, що моїм різдвяним подарунком буде пара жменьок зерна, то витівок їм було б не уникнути.
Мабуть. Але знаєш, таке вітання від землевласників в ті часи вважалося щедрим, зважаючи на те, що багатьом і того не діставалося. А ще в містах багаті люди збирали всіх своїх працівників у третій день Різдва і частували їх глінтвейном чи келихом вина. Ну і іноді навіть додавали трохи грошей у якості різдвяної премії. До речі, ця традиція існує досі. І сьогодні багато компаній роздають різдвяні подарунки своїм працівникам, як подяку за їхню роботу протягом року.
А от у королівському домі все було більш масштабніше, тому що традиція різдвяних подарунків існувала протягом багатьох сотень років, ще з часів введення абсолютної монархії. Королівський дім збирав найближчих працівників, це так людей п'ятсот-шістсот, і роздавав їм різдвяні подарунки. Дехто отримував пиво, інші вино, а деякі із найближчих отримували дещо дорожчі подаруночки. Так, наприклад, Крістіан четвертий в шістнадцятому столітті мав звичку роздавати золоті і срібні речі, як то каблучку чи кухоль, як різдвяні подарунки.
Нічого собі, непогансько. Ех, жаль, що з моєї родини тоді ніхто в королівському палаці не працював. А скажи, а як щодо дітей, вони хоч щось то отримували?
Якщо діти і отримували щось на Різдво, то це були лише цукерки чи інші ласощі, але не справжні подарунки.
Тобто для дітей головний подарунок – це щось солоденьке, що на хвильку піднімало настрій, а тоді зникало, як мрія. Схоже, у ті часи дітям довелось бути дуже скромними.
Але з часом все змінилося. Лише пізніше, коли люди стали жити заможніше, виникла традиція купувати різдвяні подарунки для дітей. Спочатку це були зовсім дрібні сувеніри, які можна було повісити на ялинку разом із іншими прикрасами. Проте з часом подарунки ставали дедалі більшими і важчими, і коли гілочки ялини їх вже не витримували, подарунки почали класти під ялинку.
Ага, уявляю. Оце вже цікавіша історія. Я прям бачу, як ялинка під вагою всіх тих скромних різдвяних подарунків гепається. Ех! Ну, не без нашої допомоги.
<laughs> Причина, чому подарунки були такими скромними раніше, це тому, що вони створювались власноруч. Це могла бути в'язана шапочка, вишита кофтинка чи дерев'яна ложка, зроблена з любов'ю. Подарунків тоді було небагато, і кожен отримував на свято подарунок, який приносив радість, бо за ним стояла кропітка праця і частинка душі дарувальника. Існувала навіть традиція писати маленькі віршики, які підходили до подаруночка і натякали на його зміст.
Тобто кожен подарунок треба було вручну зробити, щось вигадати, щоб написати. Оце справжнісіньке різдвяне випробування.
На мою думку, це було весело і дуже зворушливо. Ще одна чудова традиція – це класти маленькі подаруночки в різдвяну шкарпетку, яку вивішували напередодні свята. Ця традиція походить із давньої історії, про яку уважні наші слухачі, мабуть, вже здогадалися. Одного разу щедрий святий кидав гроші через димар, і вони випадково потрапляли в шкарпетки, розвішані над каміном. Сьогодні ж більшість використовує різдвяну шкарпетку як календар подарунків для маленьких сюрпризів у грудні або подаруночків до Advent. Нільсе, а що б ти хотів отримати на Різдво?
У, Напевне, побільше всяких смаколиків і лего.
Лего?
Так, лего. Я завжди, може, мріяв збирати, зібрати ціле місто з вулицями, машинами, літаками і перехожими. Уявляєш, я би грався годинами. Треба буде написати листа Юлімену з цим своїм побажанням.
Нільсе, а це слушна ідея. Якщо у вас теж є особливі мрії, варто поділитися ними з батьками, щоб вони допомогли написати листа Юлімену. Його адреса дуже проста: Julemanden, Julemandens Postcenter, двадцять чотири, Копенгаген, Сі. Не забудьте наклеїти марку в правому верхньому кутику листа. А поки Нільс пише свого листа,
Так, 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 шановний Юлімен.
пропонуємо вам продовжити слухати пригоди різдвяних шукачів скарбів. Тож вмощуйтесь зручніше, ми починаємо.
Розділ двадцятий. П'ята хата. Знаючи своїх батьків, я очікував, що вони негайно кинуться ловити того Штефана біля п'ятої хати. Але цього разу предки не стали грати в героїв, а просто зателефонували у поліцію, щоби попередити про майбутній злочин. «Ну, що сказали?» – запитав Ігор, коли мама поклала слухавку. «Не дуже вони повірили», – повідомила мама. Мовляв, за всю історію міста не знаходили такого великого скарбу золота, як у нашому підвалі. Тому, мовляв, другого такого бути не може. «Вони дурні», – спалахнув колишній лиходій. «Таких три вже у Штефана, і четвертий буде». «Не буде», – заперечила мама. Вони хоч і не погодилися їхати о цій пізній порі, але пообіцяли активно поспостерігати через вуличні камери біля того будинку. Щойно помітять спробу проникнення, одразу вишлють патруль. Обіцяли, що будуть вже за хвилину-дві, бо відділок зовсім поруч. «А про нас ви щось розповідали?» – занепокоїлася Настя. «Ні, як і обіцяла», – запевнила мама. «Можете йти додому, але будьте на зв'язку, бо відчуваю, не так просто буду зловити того Штефана». «Це точно», – погодився Ігор і поділився своїм номером телефону. Ігор з Настею пішли, а нас батьки незабаром вклали спати. Хоча мені спати не хотілося зовсім. Я вже майже відчував смак пригод, коли ми зробимо засідку біля того будинку і зловимо головного зловмисника. Проте вечір скінчився зовсім мирно і спокійно. Я прокинувся з думкою, що розпочалася найнудніша частина канікул. Всі скарби знайшли, за діями Штефана буде стежити поліція, і в нас вже не буде ніяких пригод. Але телефонний дзвінок на мамин телефон під час сімейного сніданку все змінив.
Ольго, хто це був? – поцікавився тато, коли вона закінчила розмову. Телефонували з поліції, мовила мама. Казали, що можуть виділити кількох людей, аби ми показали їм ту скарбницю. То вночі нічого не сталося? – запитав я. Нічогісінько, – відповіла вона. Камери працювали всю ніч і не помітили жодного підозрілого руху. А може, Штефан став невидимкою, – припустила Ярина. Ага, і викрав невидиме золото, – пожартував я. Це неможливо, – заперечив тато. До того ж, навіть якби він став невидимкою, то камери би показали, як на снігу з'являються сліди і відчиняються двері. Він заарканив невидимого єдинорога і перелетів на ньому, пояснила сестра. Пф, єдинороги не літають, пирхнув тато. Про що ви взагалі теревените? Обурилася мама. Які невидимки і єдинороги? Ми ж не в казці. Це все вона почала, виправдався тато, показуючи на Ярину. З ким я живу? Закотила очі до стелі мама. Насправді, такі веселі сцени у нас не рідкість. Яринка ще вірить у різних казкових істот, а тато полюбляє подратувати маму, лише підігруючи малій, адже він адекватний дорослий. Принаймні, я на це сподіваюся. Після сніданку ми зібралися і попрямували на зустріч з поліціянтами біля того будинку, де містилася остання невідкрита скарбниця. Мама зателефонувала Ігорю, і він теж приїхав разом з Настею. Але навіщо ти їх запросила? – здивувався тато. З ними буде легше знайти сховок, пояснила вона. Крім того, у них є ключ. Я цілком погоджувався з мамою, бо ж і сам бачив, що ця пара вже зондувала ґрунт. Це тоді, коли я заскочив у їхню машину і мимоволі потрапив у пастку. На місці на нас вже чекало двоє співробітників поліції. Пара колишніх лиходіїв теж не забарилася. Мама пояснила, що це наші знайомі, які розуміються на подібних речах і допоможуть відшукати сховок. Важче було з самим хазяїном. Коли він побачив невеличкий натовп біля хвіртки, то збентежився і не хотів нікого пускати. Не переймайтеся, заспокоювали його поліціянти. Ми ні в чому вас не звинувачуємо, а лише хочемо зробити огляд, аби попередити злочин. Злочин? Який злочин? Перелякався чоловік. Вас збиралися пограбувати цієї ночі. Ви нічого підозрілого не помітили? Ні, нічого. Та що в мене красти? Я ж чесна людина. Ви би краще зробили щось із вантажівками. Якими ще вантажівками? Поцікавився один з поліціянтів. Е, навантаженими вантажівками, мовив господар роздратовано. Їздять тут усю ніч, аж вікна здригаються, спати не дають.
Дуже дивно, промовив поліціянт. Камери не зафіксували жодних ваговозів. Може, вам наснилося? Дуже дотепно, скривився чоловік, але таки пропустив нас всередину. Ми зайшли на подвір'я, де крім хати побачили кілька сарайчиків. Господар без ентузіазму відчинив їх. Тоді Ігор з поліціянтами зайшов у кожен, щось там нишпорив, але так і не знайшов бажаного. Здавалося, що ми тільки даремно прийшли. Може, ніякої скарбниці й немає. Проте мама звернула увагу на купу дров, що височіла за одним із сараїв. «А що це під ними?» – показала вона. «Просто металевий лист», – відказав господар. «Не класти ж дрова на сиру землю». «Звідки він?» – поцікавився Ігор. «Та завжди там лежав. Я хотів його прибрати, але де там? Його наче вбетонували», – запевнив чоловік. «Дозвольте», – мовив Ігор і став розбирати купу. «Що ви робите?» – захвилювався господар. «Схоже на таку саму кришку люка», – здогадався один з поліціянтів і заходився допомагати. За кілька хвилин купа дров перемістилася вбік, а на її місці виднілася забетонована площина з квадратним металевим листом, який дуже нагадував кришку люка в нашому підвалі, тільки без ручки. «І що тепер?» – буркнув господар. «Хвилинку», – мовив Ігор, став навколішки і став розчищати від пороху поверхню біля країв кришки. Якийсь час він рачкував довкола, а всі просто дивилися на нього. Аж раптом він скрикнув, став інтенсивно щось терти, потім витягнув з кишені ключ, вставив у розчищений отвір, повернув і підвівся. «Тепер дивіться», – мовив він, зійшовши з листа. Втім, нічого не сталося. «Чудово! Надивилися», – озвався господар. «А тепер позбирайте мої дрова назад». «А якщо так?» – сказав Ігор і з силою стукнув ногою по листу. Щось скрипнуло внизу, і кришка з одного боку піднялася на кілька сантиметрів. Ігор схопився з краю руками, підняв його і відкрив вхід у підвал. «Що це таке?» – злякано пробелькотів господар. «Це те саме золото, яке могли вкрасти», – пояснив Ігор.
На цьому, друзі, все. А продовження слухайте завтра.